Мої вітання. Сьогодні особливий день. Хто знає, хто дивиться давно, той розуміє, що сьогодні день звітності. П'ятий звіт, 5 місяців ми збираємо всією країною гроші для ЗСУ, для наших хлопців і дівчат, для наших захисників. І допомагаємо їм не словом, а ділом, як можемо і чим можемо. Робимо це щодня і доволі успішно. Значить, звітній період у нас з 28 лютого до, донат прийшов 200 гривень, дякую дуже, до 28 березня. За місяць. Що ми з вами доброго і корисного зробили в своєму житті? Так, давайте закривати хвости. Значить, я вам обіцяла відео, у нас його не було, бо хлопці не отримали дрони. Відео у нас уже є. Це номер бригади 53. Номера бригад я кажу по порядку, а не дійсні номера бригад. Це для новеньких, хто не розуміє, про що мова. Так, відео дивимось.
Безмежно дякую Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за надання нам двох нічних бомберів. Слава Україні!
Далі у нас з вами ще закриваємо хвости березневі. Значить, не встигли ми оплатити автомобіль у лютому. У березні ми це зробили, знайшли машинку, хлопці задоволені і дівчата. І 190 тисяч 400 гривень нам вона обійшлась. Квитанція на екрані, відео дивимось.
Дякуємо Пасніковій Яні Анатоліївні за те, що вона організувала збір на машину, яка буде працювати на Херсонському напрямку для виконання спеціальних та бойових завдань. Дякуємо усім людям, що долучилися до збору. Слава Україні! Героям слава!
Далі, наступна ще одна машинка була оплачена, 190 тисяч, квитанція на екрані, відео дивимось.
Дякуємо Яні Пасінковій за предоставлений автомобіль. Через кілька днів він буде виконувати бойові завдачі на лінії зіткнення. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Також бригада номер 73, дивимось відео, оплачували ми її в лютому, тільки відео тут, звіт.
Добре. Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та усім, хто приймав участь у зборі для Збройних сил України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Бригада номер 75. Купили автомобільні реби. Загальна сума 116 тисяч гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за придбання нам портативних пристроїв РЕБ. Слава Україні! Героям слава!
І останній хвостик, березневий звіт, бригада 77. Тут у нас тільки відеозвіт. Дивимось.
Ми, бійці штурмової бригади, приймаємо участь в бойових діях на Бахмутському напрямку. Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні і всім небайдужим українцям, які прийняли участь у зборі на цей квадрокоптер. Слава Україні!
Героям слава!
Так, і поїхали вже без хвостів, а спочатку допомоги за березень місяць. П'ятий звіт у нас, бригади 78. Квадрокоптер, комплект акумуляторів. Загальна сума 94 тисячі 500 гривень.
Бажаю здоров'я. Висловлюємо подяку Пасинковій Яні Анатоліївні за переданий нам Мавік і всім, хто до цього причетний. Цей Мавік буде працювати у нас в підрозділі, рятувати життя нашим хлопцям. Це наші очі в темну пору доби. Дякую велике. Слава Україні! Героям слава!
Бригада номер 79. Автомобіль. Загальна сума 194 тисячі 170 гривень. Прості українці скидаються на автомобілі. Ми непереможні з вами.
Друзі, наші вітання. Була в нас маленька затримка, пов'язана з пошуком якісних автомобілів, але все виправили. Ну що, дякуємо вам за ваші донати, дякуємо Яні за організацію тих всіх процесів і допомогу. Дякуємо нашим малярам, водіям і всім остальним, які долучаються до реалізації тих проєктів. Авто готове, проходить маленький сервіс і вперед хлопцям на допомогу. Всім дякуємо, слава Україні!
Бригада номер 80, FPV-дрони 5 одиниць, загальна сума 96 тисяч 725 гривень.
Ми дуже вдячні Пасинковій Яні. Ми зараз тримаємо 5 дронів дуже високої якості. Вони зроблені спеціально під нас, під наше замовлення. З тими комплектуючими, що нам потрібні. Пасинковій Яні велике дякую, що нам допомогли з ними. Це буде дуже вдалі пташки, які дуже вдало відпрацюють. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 81. Так, що тут у нас? Антени. Загальна сума 88 тисяч 140 гривень.
Хочу висловити велику подяку 86-го батальйону 102-ї бригади за дану нам матеріально-технічну поміч від волонтера пані Яни. Най вам Бог помагає. Всього вам найкращого, успіху у вашій нелегкій праці. Слава Україні! Разом до перемоги!
Бригада номер 82. Прилад нічного бачення. Загальна сума 120 тисяч гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим українцям за те, що допомогли придбати цей прилад нічного бачення, щоб наші хлопці ходили на позиції та не губилися, не заходили на територію ворога та гідно виконували свої військові обов'язки. Я командир одного з підрозділів, які знаходяться зараз на Запорізькому напрямку, і я хочу особисто подякувати всім за цю допомогу. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 83. Mavic 3T. Загальна сума 206 тисяч гривень.
Наш підрозділ висловлює подяку за придбання Мавіка 3T Пасинкову Яну Анатоліївну та всіх, хто долучався до збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бригада 84. FPV, ініціатори на них 55 штук. Загальна сума 49 тисяч 500 гривень.
Бажаю здоров'я! Висловлюємо велику подяку Пасинковій Яні за допомогу нашому підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 85. Генератор інверторний 3 одиниці. Куплено. Загальна сума 110 тисяч 127 гривень.
Дякуємо Пасинковій Яні Анатоліївні за ці чудові генератори і всім небайдужим, хто нам допомагають. Дякую вам та слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 86. Зарядна станція EcoFlow 2 штуки, генератор інверторний 1 штука. Загальна сума 116 тисяч 818 гривень.
Висловлюємо подяку волонтеру Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим, хто долучився до збору. Сьогодні від вас ми отримали такі чудові речі, як дві зарядні станції EcoFlow і один генератор. Завдяки таким людям, як ви, ми наближаємо нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Бригада номер 87. Starlink 5 одиниць 90 тисяч гривень.
Хочемо щиро подякувати пані Яні Пасинковій та усім її підписникам, справжнім патріотам з полум'яними серцями, які своїми донатами зробили можливим отримання нами ось цієї допомоги – 5 старлінків для бійців, що виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Тепер хлопці постійно будуть на зв'язку, а зробили це можливим саме ви, за що щира вам вдячність. Дякуємо за міцний тил, дякуємо за потужну допомогу, дякуємо, що вам не однаково і ви не втомлюєтесь допомагати. Пані Яночка, дякуємо вам дуже зокрема. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Бригада номер 88, сонечко вийшло. Бригада номер 88, бінокуляр нічного бачення, загальна сума 135 тисяч гривень.
Велика подяка Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним за придбання цього девайсу для Збройних сил України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 89. Тепловізор. Загальна сума 144 тисячі гривень.
Бажаю здоров'я! Наша мобільна вогнева група висловлює щиру подяку Пасинковій Яні Анатоліївні за оперативну та надзвичайно необхідну допомогу в наданні технічних засобів для боротьби з ворожими БПЛА. Разом ми сила! Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 90. Мавік. Загальна сума 69 тисяч гривень.
Слава Україні! Хочу висловити щиру подяку Пасинковій Яні Анатоліївні за цього прекрасного воїна, який буде нам допомагати знищувати противника, наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Бригада номер 91. Ми знайшли газ 666, донат 1000 гривень, дякуємо дуже. Значить, ми шукали, хто не знає, ми шукали, значить, хлопцям, нашим дівчатам, захисникам ГАЗ 66. Та ще адська машинка, звісно, по-перше, щоб її знайти, щоб вона була не ржава, не скрючена, не покорьожена, щоб вона була з документами. Ну, тобто, це той, що квест. Машинку знайшли. Зараз ми на стадії домовленостей, хто куди поїде, хто буде виписувати довірки і таке інше. Але цей звіт і ця купівля у нас піде у квітневий звіт. Бригада номер 91, запам'ятайте. Бригада номер 92. Набір для релодингу. 62 тисячі 953 гривні. Куплено.
Висловлюємо щиру подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім причетним до збору на комплект для релоудингу патронів. Це дасть нам можливість більш точніше знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам!
Бригада номер 93. Наземна станція для FPV-дронів. Загальна сума 99 тисяч гривень.
Висловлюємо щиру подяку Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим, хто долучився до збору та допоміг нам у придбанні наземної станції керування. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бригада номер 94. Чекаємо рахунок на двигун. Хлопці попросили відремонтувати, оживити. І тут просто ми чекаємо рахунок, оплата і відео буде квітневі. Бригада номер 95. EcoFlow, ноутбук, пристрій портативний Квертус. Загальна сума 92 тисячі 997 гривень.
Я хочу подякувати Пасинковій Яні Анатоліївні та всім небайдужим, хто долучився до збору даного РЕБу, EcoFlow та ноутбуку для забезпечення нашої комфортної роботи і пришвидшення нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 96. Зарядний пристрій, дроносумка, зарядна станція, лопасті для Мавіка 10 комплектів. Загальна сума 101 тисяча 480 гривень.
Дякую Пасенковій Яні Анатоліївні за надану допомогу нашому підрозділу, підрозділу пілотів. За її допомогою було придбані отакі зарядні станції, зарядки для дронів, потім ще дві сумки і пропелери на заміну. Слава Україні!
Бригада номер 97. Ми оплатили хлопцям дрони, вони їх ще не отримали. І ми тут будемо викладати відео у квітні як звіт. Далі, це у нас, якщо що, дивіться, другий том закінчився. Які ми з вами круті, неймовірні. Кожного разу, коли я торкаюся цієї папки, коли я її заповнюю або чеками, або листами, або актами, мене просто розпирає від гордості, що я живу з такими людьми в одній країні. В моєму лиці всім вам, хто донатить щодня, підтримує наших захисників від їх імені, від них. Вони щодня присилають повідомлення. Якби не ви, нас би вже не було. Волонтери покривають дуже, дуже великий відсоток потреб військових. Саме волонтери, саме небайдужі, невтомлені українці. Як не перемогти? Ніяк. Так, поїхали далі. Бригада номер 98. Мобільний РЕБ. 98 тисяч. Оплачено.
Хочу подякувати Пасинковій Яні Анатоліївні за надану допомогу у вигляді РЕБ установок, які збережуть життя нашим військовослужбовцям. Слава Україні!
Героям слава!
Бригада номер 99. Хлопці чекають рахунок, і рахунок разом з ними чекаємо і ми з вами, тож оплата і відео будуть квітневі. Бригада номер 100. 100 бригад, розумієте? Які цифри? 5 місяців роботи, більше 10 мільйонів гривень допомоги нашим хлопцям. 100 гривень донат. Дякую дуже. Молодці. Так, бригада номер 100, піна монтажна, 70 772 штуки, 99 тисяч 750 гривень. Зверніть увагу, що хлопці зробили з цією піною, на що вона їм треба.
Ми, морські піхотинці, хочемо висловити подяку усім небайдужим громадянам, які долучились до збору на комплектуючу, а саме на монтажну піну, яка допомогла нам задути оці човни, які допомагають виконувати завдання на воді. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бригада номер 101. Значить, тут ми оплатили принтери, антенну. Загальна сума 45 тисяч 276 гривень, але відео ми ще чекаємо, тож воно буде у квітні виставлено. О, який лучик, який промінчик у нас тут гарний. Подивіться, будь ласка. Такий прям дуже символічний. Далі, бригада 102. Оплатили рації 114 тисяч 500 гривень, але хлопці ще фізично їх не отримали, тож відео буде у квітні. Бригада номер 103. Оплата і відео будуть у квітні. Квадрокоптери ми оплатимо у квітні. Ну, ми їх завтра оплатимо, але ж це буде вже квітневий звіт. Далі, бригада номер 104, так само квітневий звіт, квадрики. Бригада номер 105 оплатили. Оплатили дохіра і трошки деталей до авто, також треба його було реанімувати. Загальна сума 78 тисяч 567 гривень. Відео буде у квітні. Бригада 106, оплата і відео буде у квітні, не встигли мені прислати рахунок. На цьому у нас все. А тепер загальна сума бригад. 26 бригад за місяць. Ми з вами допомогли 26 бригадам за місяць. Загальна сума допомоги, увага, 2 мільйони 925 тисяч 903 гривні.
Окрема гордість мене бере, коли люди просять адресу, куди відправляти посилки, і роблять це дуже часто. Ви можете зараз подивитися на екрани, там будуть у нас фотки посилок і велика щира подяка людям, хто це робить. Також ми з вами отримали нагороди, сувеніри, трофеї від наших захисників. Також можете подивитися. І ми з вами зробили розіграш дуже успішний, коли будуть перший зворотній зв'язок від переможців, я обов'язково з вами цим поділюся. А далі працюємо, бо роботи дуже багато, і звернень дуже багато, і черга величезна, і всім треба допомогти. Але я не сумніваюся, що ми з вами на правильному шляху. Дякую.